Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас є час молитви. Сьогодні ми будемо, тема наша, нашої молитви буде називатися «Соборна Україна на грані розділу». І, власне, ми будемо молитися, ми маємо право молитися, щоб цього не відбулося, щоб зберегти соборність нашого краю, наскільки є сильна наша молитва, тих, хто є разом з нами, наскільки є сильною віра. Перед тим, як я зачитаю слова і будемо молитися за наші нужди, е, прошу молитися за наш канал, ставте підписки, ставте лайки. Ви бачите, якщо ви слідкуєте своїм оком, як нас атакують, як нас банять, стараються, стараються на ноль звести наші зусилля на тих темах, на яких ми з вами стоїмо. Ми розуміємо, що наші теми – це є підхоплення церкви, остання сідьмина Даниїла, наскільки близько ми підійшли до кінця останніх подій, які мають відбутися тут на землі по відношенню до церкви, по відношенню до тисячолітнього царства. Наскільки ворог бачить, як близько ми стоїмо до правдивої Євангелії, тому нас дуже і дуже сильно атакують. Дуже сильно атакують. Можете побачити, як щезають на ноль наші прогляди, як щезають на ноль всі наші зусилля. Пояснення є. Хтось за нами сильно слідкує і дивиться, і не хоче, щоб ця інформація доходила до наших вух. Якщо ми сьогодні є на молитовній сторінці, ще раз нагадаю для тих, хто, можливо, вперше входить разом з нами, зараз ми багато прикладаємо зусиль ці останні дві неділі за хлопчика, який впав в басейн і три і шість хвилин був під водою, фактично помер, можна сказати. І зараз я отримав останні дані від батьків. Дитина жива, в тяжкому стані, критичному стані, правильніше сказати, але в стабільному. Критичний, але стабільний. І тому батьки далі просять, продовжуйте молитися, ми продовжуємо молитися, тому що для нас це є боротьба за, не тільки за фізичне спасіння, але також і за показ того, наскільки Господь може діяти сьогодні і яким Він є сильним сьогодні, не тільки колись, а Він також є сильним сьогодні. Тому є підбадьорення для кожного. Пліз, я вас прошу, умоляю, молимося за цього хлопчика. Всі кладемо зусилля і всі за нього молимося. Розповсюджуємо цю молитву, наскільки є реально навколо, особливо тим, хто вірить в молитву, хто вірить в силу молитви, хто вірить, що церква сьогодні не змінилася, якою вона була за часів Христа, такою вона є сьогодні. Якщо ви Пишете свої просьби, ми також за них молимося. Минулого разу отримали сотні-сотні прохань. Коли я читаю вашу просьбу, я ставлю знак церкви, що я вашу просьбу прочитав. Персонально, як пастор, я за вас помолився і також підбодрюю всіх тих, хто є з нами на сторінці нашої передачі. Моліться за кожного. У нас є добра нагода сьогодні приєднатися виноградник Божий до молитви і всім разом помолитися і за воїна, який є на нульовій, і за хлопчика, який є в критичному стані, помолитися за нашого президента, за звільнення, інакше то не кажу, тому що пам'ятаємо зовсім недавно події минулого тижня, коли мусив бути організований цей парад содомської гордості, і буря була, напевно, дуже велика, і тому парад, фактично не парад, а їхня м- спільнота пройшла в кінотеатрі. Навколо кінотеатру було дуже багато поліції, які охороняли цю е- гріховну нечисть, яка диктує для цілої України свої умови. Зігнали дуже багато поліцаїв в той час, коли кажуть, що на фронті бракує солдатів, на фронті бракує людей, бракує офіцерів, солдатів. Ми бачимо, що ті люди, які би фактично зараз в той момент мусили бути захищати інтерес країни, захищають інтереси содомського гріха. Молимося, молимося, ми розуміємо, в якій зараз духовній проблемі є президент України. І не треба казати, що він... То дуже цікаво, напередодні свят, напередодні свят йде з пасхальним поздоровленням, так гарно вітає, опрацьований текст, і в суботу, страсну суботу дозволяє, щоб ці меншинства зібралися в кінотеатрі. Воно одне разом не може йти. Конкретна демонська дія. Про що це говорить? Що там сидить не один демон. І не тільки в президенті, а в цілому уряді. В тому уряді, який зараз керує Україною. Тому народ України страждає. Немає виходу на церкву. Немає виходу на тих лідерів, які піднімають руки до престолу благодаті за звільнення. Я вірю, що таких людей в Україні є багато, які правдиво моляться. Але контакту президента і уряду по певних причинах з такими людьми немає. Хоч багато є радників і духовних радників президента, але контакту не получилося. Контакту не получилось. І тому наш, наша сьогодні проста задача – розірвати ці узи за звільнення, щонайменше за звільнення, щоб людина замість пекла попала у вічність до нашого Бога. Розбійник на хресті абсолютно не має ніяких шансів попасти в небо. Абсолютно ноль. Вбивав людей. В саму останню секундочку зустрічається з Ісусом Христом. Христос йому прощає гріхи. Сьогодні будеш зі мною в раю.
Зараз ми молимося за президента, який на явному прикладі показує, як демонські сили орудують розумом цієї людини. І зараз молимося за його звільнення. Молимося за ці всі нужди, які у нас записані. Декілька нужд зачитаємо. Нехай наш Господь благословить і почує кожну нужду. Амінь. Дякуємо за Божу віру у кожному серці та християнській душі, за зцілення і оздоровлення дитинки, за яку молимося, бо і батьки вірують і просять. Ти їх підтримай, підбадьор їх. Всесильний, ти цілитель, ти всемогутній викупитель, здійснюй, зроби це для малюка і для дорослих своє слово. Коли знаходиш, знаходиш малюка, щоб спасти і зробити його своїм учнем, цього хлопчика, зробити його для слави твоєї і сформувати, зроби так, як ти цього хочеш. Ти є наше життя, ти є наш шлях. Слава и благодарение и хвала Господу Иисусу Христу, воскресшему и вновь грядущему. Отец наш Небесный, всемогущий и милосердный Господь Бог, даруй покаяние и спасение сыну, жене, исцели его от болезни почек и отеки до паха, за рождение свыше Маргариты. Помоги открыть Господу сердце и довериться Ему. Вове со своей семьей и родными, близкими, мужу не потерять спасение во имя Иисуса Христа. Сестра Таня, до встречи. Пастор, підтримую сто процентів кожне ваше слово про Україну і уряд. Але, на жаль, більшість українців вірять в брехню. Хай Бог благословить. Сестра Малі... Марія Маланчук. Я згідний з тим, коли ти дивишся на людей, дивишся, як маленька жменька одержимих людей керує цілою нацією, і просто стає дуже тяжко на серці. Дуже тяжко на серці. Але деколи робиш вину і для себе. Напевно, недостатньо молитви. Напевно, і наша церква замало молиться, замало є в пості, що пройшло це звільнення, яке починається із самої голови. Пам'ятаємо Ниневію. Покаявся цар, і прийшло спасіння для цілого краю. Дорога церква і пастор Олександр, прошу підтримати в молитві за військових Олега і Андрія. Не дають відпустку, хоча вже повинні дати за другий рік. Хлопці падають духом і не вірять в справедливість. А ми точно знаємо, що наш Господь справедливий і мудрий. Хай вийде в поміч у цій ситуації. Молимося, віримо, вся слава Господу. Сестра Людмила, дякую вам, мої друзі. Христос воскрес! Не розумію, що робиться, просто не віриться. Бачила відео, де тих людей, що йшли проти того Содому, поліція Поліція пакувала в, в автобус. В мене думка, що вже Люцифера скинули з неба просто на територію України. І він тут так лютує. Молюся, прошу Бога про спасіння. Бачимо, сестра стає очевидцем. Не буду називати імені, щоб потім не створити некомфортабельності для сестри. Сестра бачила, як той кінотеатр, де проходила, проходила ця, я би сказав, демонська зустріч, і лю- поліцаї замість того, щоб порозганяти тих, хто є всередині, по відношенню до закону православної країни, вони нападали на людей, які прийшли, щоб як знак протесту не нападали, а в знак протесту, щоб такого не робити, хватали їх і кидали в автобуси, щоб відправити пізніше на фронт. Скажіть, де є правда? І то називається країна, яка називає себе православною, віруючою країною. Щось воно не до кінця, правда, сходиться. Соединяюсь с вами в молитве за это дитя, и мы верим живому Иисусу Христу. Он силен осуществить чудо исцеления. Ще буквально дві-три нужди. Приєднуюсь до молитви за повне зцілення маленького хлопчика в ім'я Ісуса Христа. Ранами Ісуса дитя зцілене, Божих благословінь всім, опіки та милості, хто несе іго Христа, довготерпіння і любові. Вікторія Мельниченко. Всемогутній Боже, захисти дитинку, зціли його рани, нехай Твоя слава буде для всіх нас, помилуй і підтримай батьків. Нехай всі побачать Твою силу і і велику велич, а ми будемо славити Тебе навіки. Ірина Петренко. Отець Небесний, по Твоїй великій милості ісціли цю дитинку. Молимо Тебе, всеви, всесильний, могутній, святий, живий наш Бог в ім'я Ісуса Христа. Також молимо за Україну. Боже великий, змилуйся над нашим народом. Діана Донзе. Підтримую в молитві всіх тих, які чекають на Божу милість. Нехай Бог укріпить віру кожного. Благослови, Господі, цю дитинку, повне ісцілення. Слава Ісусу Христу! Дякую, пастору Олександре, за вашу працю на ниві Божій, за духовне єднання. Приєднуюсь до молитов, до молитов на цій сторінці за зцілення Захарія, Оксани, Світлани, за покаяння наших рідних, за мир в Україні, Єрусалимі, в Росії. І ще одну-дві просьби і закінчуємо. Господь, пожалуйста, исцели маленького Захария. Он находится в твоих могучих руках. Когда врачи говорят, прогноз не очень хороший, они всего лишь люди. А ты великий Творец. Это ты сотворил все. И этого малютку, верю, что ты его исцелишь на все сто процентов. Укрепи и утешь родителей. Ваш сыночек обязательно будет здоров. Слава тебе, Иисус Христос. Амінь. Лариса Босова. І останнє.
Молюся за Захарчика, що був зцілений у всемогутнє ім'я Ісуса Христа, за духовне прозріння народу України, за навернення і покаяння тих, хто ще не прийняв Ісуса як Господа і Спасителя. Є ще багато-багато нужд. Люди, які на фронті, розбиті сім'ї, люди, які приїхали в еміграцію, не можуть знайти церкви, люди, які шукають роботи. До мене персонально по телефону дзвонять, персонально дзвонять, дякують. Дякують за те, що ми молимося, за те, що багато є ісцілення. Таких великих серйозних ісцілень за останній тиждень не було, не бач, ніхто не, не казав, але дякують. Так як різного роду хвороби, те, що розбивалися окови в сім'ях, і чоловік вернувся додому. За все це дяка Господу. І зараз наш фокус направляємо на цього маленького хлопчика Захарія. Це і буде свідоцтво для всіх нас, хай Господь благословить тільки без сумніву. Без сумніву. І також молимося за єдність нашої України. Ми зараз підійшли до тієї грані, після якої вже виходу не буде. Ще зараз ми можемо молитися. Уже пізніше, як стане дія, вже все, вже буде факт, де юро і де факто буде все, щоб правильніше сказати. Зараз, поки цього всього ще нема, а йдуть тільки великі дебати, ми ще можемо молитися. Молитися і за єдність України, і за ісцілення українського парламенту і президента. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні разом з Тобою можемо прославити Тебе як дорогого Бога. Ти бачиш наші немочі. Ти бачиш, що ми страдаємо, особливо в ці останні дні. Ти бачиш наш рідний край. Ця зовсім недавня атака на Київ, яка постійно повторюється, як люди можуть жити в такій ситуації. Але з другої сторони, як інші люди бажають пролиття крові. Як інші люди бажають, щоб ще, ще більше пролилося крові невинних жертв. І ми стоїмо в цьому проломі. Зупини цю війну, дорогий Ісусе. Ми молимо Тебе за єдність України, щоб вона далі збереглася соборною, єдиною Україною. Ми молимо Тебе за зцілення президента України, за весь парламент, за звільнення. Ти бачиш, що то нереально в один той самий час молитися і прославляти Ісуса як Бога, а з другої сторони Захищати парад меншинств і казати, що нам так порадив Захід. Так не буває. З одного джерела не може текти і солодке, і гірке. Тому ми стоїмо в цьому проломі. Поки людина ще жива, поки люди в парламенті ще живі, ми стоїмо в цьому проломі і молимо за їхнє звільнення, щоб вони звільнилися від зайнятості демонськими духами. Так і амінь. Благослови. Ми молимо тебе за цього маленького хлопчика, який впав в басейн, який зараз є в критичному стані, але в стабільному. І ми хочемо, щоб цей стабільний стан перейшов в правильний стан, добрий стан, і щоб дитинка була здоровою і могла тебе прославляти. Допоможи, допоможи і нашому невір'ю, і нашій вірі, щоб ми укріпилися в тобі, укріпилися настільки, щоб ми сказали амінь, ти наш Господь. Молимо тебе за ці всі нужди, які були висловлені, мир для Єрусалиму обов'язково. Молимо тебе за цю нашу нову країну, де ми живемо, Канаду, яка в понеділок буде мати вибори, і благаємо тебе. Ти бачиш, який один чоловік, може той новенький, не хочу називати ім'я, який тільки що прийшов, який стоїть на засадах ВЕФу, який може принести для країни дуже і дуже багато біди, дуже багато лиха, який напряму працює з демонськими силами. І тому ми стоїмо в цьому проломі. Не дай, щоб до влади дорвалася та людина, яка буде нищити церкву. А нам дай всьому встояти. Це ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.